Затвердили договір про грант між Північною екологічною фінансовою корпорацією та Нововолинською міською радою. Військовій частині виділили майже 6 мільйонів гривень. Такі головні питання ухвалено на позачерговій сесії Нововолинської міської ради, яка відбулася 2 липня. Нагадаємо, у Нововолинську з'явиться житло для внутрішньо переміщених осіб. Будівництво планується на п'ятому мікрорайоні. Міжнародна фінансова організація «НЕФКО» виділила понад 7 мільйонів євро на нові оселі для переселенців. На сесії додатково спрямували ще понад 5 мільйонів гривень на потреби армії. Як стало відомо, до міської ради звернулося командування однієї з військових частин про надання фінансової допомоги.
До нас надійшло звернення від командування військової частини, де вони просять надати їм субвенцію з місцевого бюджету, державного бюджету для облаштування їхніх будівель і споруд та під'їзних шляхів. Тому прошу на заходи цієї програми додатково виділити кошти в сумі 5 мільйонів 600 тисяч гривень на ці потреби, які нас запросила військова частина їм допомогти.
До слова, дане рішення міські обранці підтримали одноголосно. Окрім уже сказаних, на засіданні також внесли зміни до програми економічного і соціального розвитку громади, до бюджету Нововолинської громади на 2023 рік, а також до детального плану територій. Загалом розглянули 5 питань порядку денного.